Про це всі мовчать. За статистикою, жінки живуть на 10 років більше за чоловіків, а на практиці ця різниця доходить до 20 років. Чому так? Ви дізнаєтеся прямо зараз, але спочатку підпишіться і збережіть це відео, щоб не загубити. Причина перша – паління. Цю шкідливу звичку мають 39% чоловіків і всього 11% жінок. Гадаю, що вам не треба пояснювати, до чого призводить тривале паління. Причина друга – малорухливий спосіб життя. Почнемо з того, що навіть якщо жінка не займається спортом, а на сьогодні більшість клієнтів фітнес-клубів – це саме жінки, вони прибирають у домі, ходять у магазин, прають, готують їсти, а також, звісно, граються з дітьми і, можливо, ще вигулюють собаку. Натомість діяльність чоловіків частіше за все не пов'язана з фізичними навантаженнями, що призводить до появи надлишкової ваги і проблем з серцево-судинною системою. Причина третя – це залежність від алкоголю. Статистично, чоловіки випивають за життя у 7 разів більше алкоголю, ніж жінки. Тільки по цим трьом пунктам ми бачимо з вами, що чоловіки самостійно скорочують собі життя. Як приклад, мій дідусь усе життя важко працював, займався спортом, не мав шкідливих звичок, скоро йому 90 років. І якщо ви хочете щось додати, обов'язково напишіть це у коментарях, буде цікаво почитати. Бережіть себе і поділіться цим відео з тими, кого ви любите. Більше про те, як бути здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.